Про Валентина Наливайченка будемо говорити. Сергій, будь ласка.
Ну, я погоджуюся з моїми колегами, що дійсно для нас це сьогодні так, як сніг на голову, коли це одне з небагатьох відомств, яке на сьогоднішній день ми можемо говорити, ми задоволені чи не задоволені в цілому роботу, але все ж таки СБУ при керівництві Наливайченка воно кардинально змінилося, і те, що безпосередньо сам він як керівник працює настільки, напевно, наскільки може, а може деколи і більше, це є фактом. Коли сьогодні ми бачимо, що швидше за все це конфлікт, і конфлікт десь перших особистостей нашої держави, і він не повинен виливатися в якийсь такий політичний матеріал, що сьогодні вноситься в вигляді різних думок або якихось здогадів в сесійну залу, а ви там собі вирішуєте, і пропонуються інші посади. Я думаю, що дійсно перед тим, як приймати подібне рішення, потрібно було би висловити чітку позицію, в чому претензії безпосередньо до Наливайченка. Тому що те, що відбувається на Сході, ну більше все ж таки це, напевно, не до СБУ потрібно ставити претензії, а до Міністерства оборони, до Міністерства МВД і так далі, керівника АТО, так, а все ж таки служба СБУ, так, є питання, але те, що ми сьогодні не отримували ніяких чітких претензій от саме за то-то і то-то, ця людина не відповідає зайнятій посаді і знову пропонується перевести на іншу, яка, напевно, менше йому підходить, ну, недоцільно.
Керівника АТО.
Ми безпосередньо сьогодні позиції групи «Воля народу» як такової немає, тому що дійсно хотіли би почути конкретні претензії. Але якщо станеться так, що в четвер буде внесена в порядок денний все ж таки відставка, давайте відверто скажемо, що це повноваження все ж таки президента, це його вертикаль. І якщо ми бачимо, що вже на цьому етапі є конфлікт, а він є однозначно, ми це розуміємо і всередині сесійної зали сьогодні про це розмова була. Говорити про те, що ми там не будемо голосувати і далі буде якісна робота Служби безпеки в такому форматі, однозначно ще ні. Тому, напевно, тут потрібно приймати рішення не тільки політичне, а подбати про те, що завтрашній день нашої держави, завтрашні функції Служби безпеки не можуть бути в конфлікті з президентом. Якщо там є конфлікт, давайте його краще вирішимо все ж таки. Віддамо можливість президенту приймати відповідне рішення, за яке саме нехай тоді президент і бере відповідальність як гарант на себе.
Ви знаєте,
Має бути сьогодні наша тверда позиція всіх політичних сил, груп кожного окремого народного депутата і не тільки в випадку по Наливайченку, а буквально по всіх призначеннях. Ми сьогодні півдня потратили знову на те, що в Раді збираються підписи про відставку генерального прокурора і ряд інших. Тобто, отож, ми спочатку незадоволені роботою одного керівника прокуратури, замінюємо на іншого, через 2 тижні політичні питання. Однозначно, що Має сьогодні кожна людина бути не по вертикалі, не по політичних окрасах, не по квотах, але на превеликий жаль мусимо визнати фактом те, що є, що це станом на сьогодні існує. І ми повинні говорити про те, як нам виходити з ситуації, яка в нас є на Сході, як виходити з ситуації, яка в нас є економічної кризи, і коли загостряються конфлікти, в тому числі в сесійній залі між політичними силами, а це те, що ми чуємо. Блок Петра Порошенка, в який входить політична сила удару, за те голосуємо, за те вже разом не голосуємо, тому що є отака претензія. Що отримаємо в четвер? В четвер нам потрібно приймати рішення про місцеві вибори, в четвер нам потрібно голосувати про все ж таки реформи, які необхідно рухати, які стоять на місці. І якщо ми будемо розглядати 2-3 тижні сесійних, а ми знову ж таки, в нас залишилося 3 тижні до канікул робочих, ми не будемо розглядати реальні питання, а затягувати цілий робочий свій день, а вівторок і четвер – це у нас тільки 2 живих реальних дні на те, щоб когось відзивати з роботи, призначати або не призначати, так питання, чи потрібний такий орган, як Верховна Рада, взагалі на цьому етапі, в такій формі, як він працює. Знаєте, я, напевно, доповню зараз все ж таки. Ми сьогодні відчували себе в сесійній залі як учні, до яких прийшла вчителька і говорить, вся проблема ваша в тому, що ви не знаєте, бо ви не вчитеся. І коли запитували Сергія щойно, все ж таки, а що було не так, в першу чергу намагалися перекласти вкотре відповідальність уряд на парламент, що бюджет буде поганий, тому що парламент такий, от, погано працює, не вносить там якісь свої, не знаю, пропозиції і так далі. Щодо законопроєктів про те, щоб пенсії не обкладалися податком, ну давайте відверто визнаємо, те, що він сьогодні тільки подається, і він буде прийнятий в кращому випадку в жовтні, в листопаді місяця, це чистий популізм під наступні місцеві вибори. Дуже правильна позиція була партія «Батьківщина», коли говорили при прийнятті бюджету на 2015 рік, що тоді цього не можна було робити. І це правда, цього не просто не можна було робити, це злочин. А коли сьогодні вноситься і говоримо, да, ми визнаємо, що це було тоді неправильно, це підготовка до наступних місцевих виборів і не більше. Я переконаний, щодо того, як ми сьогодні розглядали звіт про бюджет, якщо це можна назвати звітом, це не звіт. Це знову залякування, що нам не дадуть грошей Європа, якщо ми там щось не зробимо. Це один в один, так як сьогодні мої колеги, депутати від аграрного комітету підійшли до пані міністра з питанням, чому ви знову піднімаєте мову про те, що потрібно зняти фіксований податок сільського господарства. Від нас вимагає МВФ, не дасть нам грошей. Та ми спілкувалися з МВФ, та нема такого питання в їхньому взагалі претензіях до нас, чи там умовах до нас не звучить. Нас регулярно намагаються залякувати якимись там діями, заходами, при тому, що ми чуємо один день, що в нас профіцит в бюджеті, і ми з вами, колеги, знаємо, і сьогодні про це всі говорять, що дійсно в бюджеті є профіцит, ото що коштів є більше, Так чому ми не переглядаємо мінімальну пенсію, мінімальну зарплату, чому ми не проводимо індексацію, те, про що ми говоримо з вами всі разом? Група «Воля народу» подала ще 4 місяці тому законопроекти, які чітко прописувались не популізм, а конкретні дії, що нам потрібно зробити для того, щоб сьогодні все ж таки рівень людей підтягнути хоча б до мінімального того справедливого, який мав би бути. Якщо стоїть завдання дотягнути до жовтня місяця, а потім дати людям як подачку на останній місяць-два вигляді, що ми вам рішили тепер допомогти, ми такі молодці, і уряд камікадзе, як це назвав Арсеній Петрович, на кінець таки щось зробив, то, як на мене, це чистий популізм. І сьогодні ми не отримали ні звіту, ні плану. Я погоджуюсь з Сергієм на всі 100%, що якщо прийшли сьогодні говорити про 16 рік, тільки цифрами, а не загальними фразами. Конкретика, цифри, терміни, оце документ. А коли так, загальному, давайте щось робити, бо Європа нам нічого не дасть, так це їхній обов'язок робити. Якраз уряду безпосередньо це їхня зона відповідальності. Але так сталося, що не тільки останні місяці, а останніх там рік-півтора всіх злих собак спускають на парламент, на депутатів. Всьому винні депутати. Хоча давайте чітко розмежуємо, поставимо, де функціонал до народних депутатів, в чому саме, це законотворча діяльність і прийняття тих чи інших рішень в парламенті, і де функція уряду, що заважає уряду подавати їхні законопроекти, їхні напрацювання постанови в комітет, Верховну Раду для того, щоб ми приймали. На превеликий жаль, ми цього не бачимо. Тому сьогодні це був фарс і не більше.
Ми вже дуже...
Сказати, що не тільки уряд не вносить, а те, що сьогодні вноситься нами, депутатам, бо є сьогодні цілий ряд законопроектів різних політичних груп, в тому числі депутатів, безпосередньо внесених по індексації мінімальної пенсії і зарплати, як мінімум хоча б до рівня інфляції, яка є вже зафіксована за 2014 рік і прогнозована на 2015 рік. Але що відбувається? Дані законопроекти не ставляться навіть до порядку денного сесії Верховної Ради, відповідно, вони не можуть бути розглянуті. Уряд говорить, що депутати подають популістичні закони. Так, будь ласка, уряд, подайте не популістичні, обґрунтуйте цифрами, ми в комітетах розглянемо спільно і ми готові підтримувати. Але ж, на превеликий жаль, наші депутатські по тих чи інших політичних все ж таки причинах, бо є все ж таки вертикалі, ті, які управляють, ми з вами розуміємо, про що зараз говоримо, і уряд не подає своїх. При тому, що дійсно в грудні місяці це навіть не просто профанація, це злочин проти наших громадян, яким обіцялося. І при тому, що сьогодні прем'єр-міністр неодноразово заявив про те, що профіцит бюджету є, і ми чуємо, що це мільярдні суми.
Ну то є можливість.
Так, є можливість, це не те питання, що немає. І ми знову ж таки маємо відверто нашим сьогодні телеглядачам сказати, а звідки ці кошти взялись? А це якраз кошти їхні, де залізли їм вчора в кишеню шляхом підняття курсу валюти, де знецінили гривню, залізли в кишеню, бо обезцінилася пенсія, зарплата. Валютне надходження в державу як надходило, так і надходить. Більше, менше, там по яких галузях, але воно Конвертується в гривню по тому курсу, який є на сьогодні. Тому, відповідно, і вал гривні самої є суттєво більше.
Ні, ну плюс
Ну, я, напевно, не буду настільки критично. Все ж таки привик по житті говорити про те, що має бути завтра, а не стільки хочеться сьогодні, вже коли ми рік часу колупаємося в цьому всьому багні, яке є.
Не Коліснику критикувати сьогоднішній уряд чи сьогоднішню владу просто.
Я погоджуюся, але хтось треба, щоб критикував і говорив правду людям, це також факт. Те, що, можливо, колись були нюанси і неможливо, а є факти, що вони були, це факт, але давайте ми подумаємо, як нам жити все ж таки завтра. Тому вже сьогодні знову ми бачимо професійність Міністерства фінансів, коли вони вже забивають 9% падіння ВВП, при тому, що ми півтора року говоримо про реформи, які мають навпаки покращити. Що ми сьогодні зробили? Ми знову бачимо, що тиск на малий і середній бізнес пішов. Ми бачимо, що знову сприяння пішло олігархічним структурам, які замість того, щоб створювати і збільшувати надходження в бюджет, цього не відбувається. Щодо війни. Так, війна – проблема. Однозначно війна забирає ресурс. Але давайте, а що ми зробили для того, щоб ми якось наблизилися до завершення війни? Ну також багато чого не відбувається. Сьогодні я, напевно, нового нічого зараз не скажу, коли скажу, що, а я думаю, і багато, напевно, наших телеглядачів так думаю, що сьогодні може і вигідна війна уряду, тому що можна списувати на війну все. Але інвестиції в нашу державу не підуть рівно до тої пори, поки не завершиться війна.
Поки не зупиниться війна. Правильно.
Отож, її потрібно завершити. Але уряд сьогоднішнього дня списує свої недолугі механізми проведення реформ, так, напевно, можна їх назвати, а точніше, їх просто взагалі не розпочинається. Відповідно, не зупиняється реформа, не надходять інвестиції, не працює свій бізнес, далі є смотрящі, далі є система корупції, далі є відкати і так далі, що негативно впливає в цілому на економіку держави, тому ми маємо таку ситуацію.
Корупція в тому числі території.
Буквально сьогодні зранку в мене була розмова з одним з комбатів, і він тільки повернувся з сходу, от до слів Ігора, що сьогодні контрабанда як і звідти, так і туди йде, яка прикривається знову ж таки ким? Силовими структурами нашої держави, тому що, напевно, на цьому хтось заробляє. Тобто хтось гине, захищаючи свою державу, хтось заробляє. Тому питання прогнозу 9% падіння ВВП – це неприпустимо і це вже злочин, який допускає собі Міністерство фінансів. Їхнє завдання якраз ставити прогнози реалістичні, звичайно, але щось зробити для того, щоб вони були не мінус 9, а плюс 9, плюс 5, плюс 4. І для цього можливості, я рахую, що в Україні є. Вони ж раніше, знову ж таки, говорили про те, що Янукович і його команда крала в рік 100 мільярдів, відповідно, не вистачало грошей. Тепер Янукович і його команди немає, відповідно, ці 100 мільярдів мали би залишитися в бюджеті. Так питання, де вони знову? Знову немає 100 мільярдів, так, в лапках це назвемо. Отож, швидше за все, що
Це вже не 100 мільярдів. На жаль, у нас набагато більше. У нас більше, ніж 200 мільярдів на сьогоднішній день.
Панове, на жаль, залишається 1,5 хвилини в режимі бліц відповіді. В четвер буде проголосовано закон про місцеві вибори? Якщо так, то чий?
Я переконаний, що не буде проголосовано, бо знову ж таки спочатку ставиться завдання закон завалити. Чому? Бо якби стояло питання політична воля, що давайте ми таки приймемо новий закон про вибори, те, що обіцялося виборцям, то би на рівні комітетів, на рівні політичних партій, на рівні коаліції, в першу чергу, домовилися би і все ж таки внесли один єдиний законопроект. Внесено на сьогоднішній день є 4 законопроекти.
Чотири, да, пам'ятаю.